Персик заспокоївся трішки, а то цілий день сердився. Бо даємо йому лікарство. <laughs> Тікає від нас. А це сам прийшов, ну, в спальню. Щось крутився біля шкафу, крутився, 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 крутився. Я його взяв на руки, висадив сюди, до нього на полочку. Заснув. Заспокоївся трошки. Да, Персик? Ну, не серця на наш. Трошки тут треба тобі вимити мордочку. Да. Може те, що ще жарко в нас. <laughs> Ой, я не хотів тебе розбудити. Да. Що там кажеш? Нічого не кажеш? Психує. Чого ти психуєш? Посердився, попсихував. Заспокоївся вже. Отак персик заспокоюється на поличці. Будеш спати? Чи трішки поганяємо? М? Будеш ганяти? Ні, не будеш, да? Ну, приводь себе в порядок, то будемо бігати, пригати, за мишками скакати. Намивається, як намивається. Давай, давай.